Шо лохи, готуйте касу, рік ще не видали? Сміло пускайте свій шістнадцятий гайфан по родині. Ним теперка хіба сапати городе чи токти горі. Знаю, що вам важко в то повірити, але ми презентуємо сімнадцятий. Минулого року була купа хейту, бо дизайнці не міняє. З електроніки хіба додали непотрібну кнопку. Ми вас почули, і тому того року ми змінили все до хуєр. Непотрібна кнопка ся лишила. Ви скажете, дизайн той самий, але нашо ми туди в проверсіях додали ззаду жирну пластмасу. Ну, люкс, ні? Ясно, що ми то робили і для того, аби продати вам чехли Але того року ми всі розчехлили і зробили революцію Тепер кадочухла ти будеш мав шнурочок. Ну як на таке не взяти кредит? А пам'ятаєш, як з 14-ї серії ми придумали робити телефон з Тітану і зачали клясти алюміній, з якого ми раніше робили телефони. Коротше, ми передумали і вернули все назад. У До нас доперло, що алюміній дешевший А ви всі єдно, купуватимете ті телефони. Вони навіть як вони будуть з бляхи. Знаю, що ви скажете, що решту все таке саме як в 16-му чи навіть 14-му. Тому ми подописували купу нових цифр в тих характеристиках, аби вам легше було залізти в бурги. А тепер про немислиме. Новий колір. Тебе підкололи.